Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, дорогі браття і сестри, про множення хлібів нашим Спасителем Ісусом Христом. Але сьогодні поєднаємо цю науку про хліби із наукою про пророка Ілії. Та як вівторок було свято пророка Ілії. Пророк Ілія жив дев'ятсот років до народження Ісуса Христа. Ізраїлем управляв цар Ахав, його жінка Єзавель. Весь Ізраїль попав в ідолопоклонство. Цар заставляв євреїв поклонятися Ваалові, поганському богу. Багато ізраїльтян покинули правдиву дорогу і правдиву віру. І дійсно вони поклонялися і приносили жертву поганському богові. Пророка Ілії, Ілію це дуже боліло. Він не міг дивитися, як його нарід покинув дороги Господні і пішов служити поганським ідолам. І він набрав мужності, сили Духа Святого. І він пішов до царя Ахава і почав напоминати його, докоряти його йому. Зле робиш. Ви покинули дорогу правди і пішли дорогою фальші, темряви. Ви покинули світло. Але Ахав настільки був переконаний в своєму блудові, що він навіть не хотів спілкуватися з пророком Ілією і навпаки ще переслідував його. Тоді Дух Святий послав пророка Ілію в місто в скалі, де було джерело. І пророк Ілія сказав до того народу: і небо закриється над Ізраїлем, і земля не отримає ані дощу, ані роси. А сам пророк Ілія був біля того потічка, а крук приносив йому їжу. Проходив час. Голод великий настав в Ізраїлі. Вся трава висохла.
Тварини вмирали, люди. Хліба земля народила. Але навіть такі великі трагедії, вони не збудили серце царя, що треба навернутися до правдивого Бога, до Бога Ізраїля, треба поклинути злу дорогу. Він з царицею далі переживав в отому, отій темряві поганства. І тоді кличе Божий Дух пророка Ілії, іди до Сарепти Сидонської. Це було поганське місто. І ось коли він входив, його зустріла вдова. І він підійшов до неї і каже: дай мені їсти. А вона по одязі, по зовнішньості пізнала, що це є єврей, ізраїльтянин. І вона каже: добрий пане, але не маю. Маю жменю муки, і на дні горщика маю олії. Хіба зараз печемо якийсь коржів, пообідаємо і будемо чекати смерті, бо ніхто нам не може допомогти. Але я бачу, що ти є Божий чоловік. Я бачу, що ти є добра людина. Іди, я приготую їжу. І дійсно, пророк Ілія пішов з нею. І та вдова приготувала їжу. І так, що доки був пророк Ілія в тій хаті, та жменя муки не щезала, і також олія. Це був знак від Бога, що за те добре серце, яке мала та вдова, що вона прийняла Божого пророка, Бог благословив її дім, її хату. Бог благословив ті посудини, де була олія і де була мука. Але сталася велика трагедія в тій сім'ї. Її син помер. І пророка Ілія дуже це ну так стривожило. І він почав молитися до Господа Бога, каже: Боже, ти бачиш, яка та добра особа, вона мене прийняла, вона мене, мені не дала загинути. Невже ти на неї післеш таке велике терпіння, що забереш від неї сина? І коли пророк Ілія молився, і ніби своїм тілом тричі водив по мертвому тілі хлопчини, той воскрес.
І там, на горі Кармель, пророк Ілія взиває знову до Ахава, до ізраїльського народу. Народе мій, чому ти кульгаєш? Перестань служити двом богам, випростися, повернися до віри своїх батьків. І ось було побудовано два жертовники. Для жертву мали приносити чотириста п'ятдесят пророків Бога Ваала і пророк Ілія. І ось коли пророки Ваала приносили жертву, вони взивали, молилися, просили, щоб Ваал з неба зіслав вогонь і прийняв їхню жертву. Але нічого не відбувалося. Тоді пророк Ілія сміявся над ними і казав: сильніше кличте, може вас Бог Ваал спить. І коли вечір, коли пророк Ілія облив водою свій жертовник і почав молитися, Бог зіслав з неба вогонь і прийняв пророка Ілії жертву. Але навіть і це велике чудо, велике чудо не опам'ятало закам'яніло Єзавель, не опам'ятало частину ізраїльського народу. Перша, друга, дорогі браття і сестри, наука. Як ми просимо в пророка Давида, серце чисто сотворив мене, мій Боже, дух правди вселив мене, мій Боже. Диявол робить людське серце закам'яніле. Диявол робить людське серце черстве. Диявол робить людське серце байдуже і легковажне, жорстоке. І частина людей стає, остається в гріхі, так як було за часів пророка Ілії. І так сьогодні є в нашому краї, коли є війна, коли є, наш народ переживає велику руїну, велику трагедію. І є так багато людей рівно ж черствих, кам'яних, закам'янілих, а які не хочуть бачити ні чужого горя, ні чужої біди, ні людських страждань, ні терпінь.
І це є страшно. Насправді, це є дуже страшно. Коли людина має черстве закам'яніле серце, байдужа і легковажна, або навпаки, коли словами може там говорити, але чинами, діями мертвизна. Оце є зле, дуже зле. І тому просімо Господа Бога. Боже, не дай мені черствого серця, закам'янілого серця, розбуди моє серце зі сну, опам'ятай мене. І опам'ятай тих, які зло чинять, і переконані є в тому злі, що вони чинять справедливо. Відкрий їхні очі на їхнє зло, на їхній блуд і дай їм ласку покаяння. Друге, дорогі браття і сестри, Ісус Христос проповідував, і Слово каже, що підійшли учні до Його і кажуть: пусти на це місце і минув час. Відпусти людей, нехай йдуть по селах і куплять собі поживи. Здається, нічого злого апостоли не сказали. Добре сказали. Пусти на місце, відпусти людей, хай розійдуться по селах, хай куплять собі їжі. Ісус Христос сказав, не треба їм відходити. Ви їм дайте їсти. Ви їм дайте їсти. Дорогі браття і сестри, апостоли хотіли позбавитися тих людей. Вони навіть не шукали розв'язки того питання. Питання є складне, маса людей. А Христос каже, ви їм дайте їсти. Як то є в нашому житті? Так часто в нашому житті ми передаємо хрест свій іншим. Іншим. Там ідіть до Польщі, там ідіть до Німеччини, там ідіть в Чехію, там приймають біженців. Ми не маємо місця. Так не раз чую від людей. Але це є наші люди. Це є наш хрест. Це є наші українські проблеми. І ми маємо їх вирішувати, і ми можемо вирішити їх. В Західній Україні ми можемо їх вирішити. Але ми не хочемо їх вирішувати більшості людей. Хай той хрест візьмуть поляки, чехи, інші народи, але не ми. Ідіть туди собі.
І так говорили апостоли до Ісуса. Багато тут людей, ми собі не дамо ради. Але чи ви шукали ту розв'язку? Чи ви пробували знайти раду? Чи ви прийшли до Ісуса і запитали: Господи, що ми маємо робити з цим народом? Як ти підкажеш? І Христос мав, апостоли мали п'ять хлібів і дві риби. Христос благословив тих п'ять хлібів і дві риби і нагодував весь нарід. Самих чоловіків, окрім жінок і дітей, було п'ять тисяч. І коли збирали ще кусні хліба, то дванадцять кошів назбирало. Дорогі браті і сестри, ми маємо сьогодні дві глибокі духовні науки. Вдова із міста Сарепти має жменю муки і на дні глечика має олії. Вона ділиться останнім. Вона ділиться останнім, та жінка має добре, чуйне, милосердне серце. Вона має чуйну і милосердну душу. І Бог благословляє її чин. Бог благословляє її дію. І в тому глечику є постійно олія, і не бракує муки. І тут Христос благословляє п'ять хлібів і дві риби, і годує п'ять тисяч народу, крім дітей і чоловіків, крім дітей і жінок. Що це означає? А це означає, що Господь Бог є щедрий і платить в сто раз більше тим, які мають добре, милосердне і чуйне серце. Добре, милосердне і чуйне серце. Таку хату, де є милосердя, де є щедрість, де люди вміють поділитися останнім. Таку сім'ю ніколи не спіткає ні голод, ні нещастя, ні біда. Бо над тою сім'єю спочиває Боже благословення, над тою сім'єю спочиває Божа опіка і ласка Духа Святого. І сьогодні, коли переживаємо сто шістдесят п'ятий день війни, запитаємо себе щиро перед Господом Богом, чи переживаючи час війни, я допоміг біженцям, я щомісяця даю на війську, немає значення, чи двадцять гривень, чи п'ятдесят, чи сто. Що ти можеш дати? Чи тобі постійно є мало? І твоя захланність, твоя скупість не дає тобі йти вперед.
Бо ти тримаєш то на тяжкі часи. Нині настали ті тяжкі часи, коли люди втратили, коли люди втратили дах над головою, мільйони людей. Коли навіть наше те побожне, деколи населення галицьке, як, той, як тим футбольним м'ячиком, тими людьми, а ви йдіть туди, а туди, а тут місяць будьте і так далі, а там привезли людей з якогось санаторію, ви, знаю такі випадки, висадили на двірці, на вокзалі, і ті люди не знають, що робити, обіцяли їм, що привезуть, там дадуть помешкання. Не можна з людьми так поводитися. Не можна. Ми маємо показати правдиве лице. Ви подивіться на євреїв, ви подивіться на жидів, як вони утворювали свою державу. Вони є різні. Є жиди європейські, є жиди з Росії, є жиди з Африки. Навіть до, до різних, різні тлумачення релігії мають. Але як вони тягнуть один одного, як вони всі допомагають, щоб та людина повернулася до Ізраїля, як вони шукають місця для своїх людей. А ми будемо казати, ви що приїхали? Я не кажу всі, багато людей є, доброчесних, які в силі допомогти. Але це мене найбільше нервує, а де вони приїхали? Україна один дім. І це не має різниці, чи він з Луганська, чи з Донецька, чи з Одеси. Він є в Україні, він є вдома в себе. І ніхто не має права казати, а ви що приїхали, а ви звідки, а що ви тут робите, їдьте собі. Вони є в себе вдома, та як ми в себе вдома. І якщо ми так не думаємо, ми не думаємо про державу, ми не думаємо про народ, наше фальшиве є. Подивіться євреїв. Ще вам розказую випадок, як я був в пані Лариса. Вона жила на окраїні, та як Рясне, там на окраїні Єрусалиму. Я вечір прогулювався і дивлюся синагога, я пішов до синагоги. Там була вечірня молитва, щодня відкрита. Я взяв книжку, цей, ну і там до мене, чи він був рабін, чи просто віруюча людина, я не знаю. І він почав питати щось мене, ну я по івриту нічого не знаю і так далі, ну там окремі слова і так далі. Ну, і він зрозумів, він трохи знав по-російськи. Він мені дає книжку, їхню книжку до набоженства, там дає половина на івриті, а половина на російській, показує і так далі. Після того, як все закінчилося, ми вийшли, ну він знав так трохи, ну я знаю, скільки відсотків тої російської мови, і питає, звідки. Ну я кажу, Україна, Львів, але я бачу, що Львів для нього нічого не означає. Тоді я кажу, Київ. О, то це ціво.
Він не зрозумів, хто я є. Я по світському самому був і так далі, і все. Питаю, що ти тут робиш? Ну, думаю, я зачну йому пояснювати і так далі, то буде дуже довго. Я кажу, к друзям приїхав. Ну, думаю, ну, цього. Він прийняв мене за єврея. А мені цікаво було. Я мовчу далі, що буде. І він до мене в одній слові, що ти робиш в Києві? Чого ти не повертаєшся до Ізраїлю? Та всі євреї мають повернутися до Ізраїлю. І так далі. Він на ламаній російській мові, він почав мене вговорювати і так далі. Розумієте, я так подивився. Якби кожен українець, я собі згадав тепер той приклад, якби кожен із нас працював так для України, якби ми дійсно працювали для того, то дійсно вони є різні там в Ізраїлі, надзвичайно різні, і віруючі, і невіруючі, і так далі, і все. Але Ізраїль то є свята, то є їхня батьківщина, вони стараються, щоб тій батьківщині якнайбільше приїхало з усього світу людей. Чому ми, дорогі браття і сестри, ділимося в час війни? Сьогодні нема українців Сходу і Заходу. Сьогодні є весь український народ. І за той український народ вояки з різних регіонів України віддають своє життя і проливають свою кров. Будьмо розумні, будьмо розумні, бо наш розум, добрий розум, наше терпіння, наша розсудливість деколи, вона може притягнути тих тисячі українців, які з різних причин були зрусифіковані, далекі від мови, звичаїв, культури і традицій. Оце треба розуміти. І тому ми мусимо дивитися також на все очима святої віри, очима святої віри, поділитися з братом. Скупість – це не є справа Божа, це є справа диявола. Але якщо ти поділишся хлібом, якщо ти поділишся одежею, одягом, якщо ти поділишся тим, що маєш, Бог тобі сто разів більше відплатить. Це не є байка. Якщо ми віруючі християни, якщо ми віримо в Євангеліє, в Слово Боже, там ясно і виразно є все сказано. І тому не осуджуємо і не, роз... не плюткуємо, то постійно кажу, і не передаваємо одне від одного, бо хтось там щось сказав, так не повівся і так далі.
Це забудьмо, на це закриємо очі і працюємо для того, для держави, щоб та держава була сильна, щоб ми отримали перемогу. Ті, які не знають, навчаймо, будьмо терпеливі, будьмо зрозумілі до кожної душі. Тільки як співаємо, а завзята тяжка праця ще докаже свого. Це є оста... передостанні слова гімну, бо ми переважно співаємо один куплет. Але там є, а завзята тяжка праця ще докаже свого. І тому та праця є тяжка, дуже тяжка, витривала має бути, має бути постійна. І ми маємо направду показати тим людям, та як прийняла пророка Ілію вдова із Сарепта. І ми маємо прийняти, маємо відкрите мати серце для нас. Ми не маємо чекати на допомогу, що хтось нам її дасть. Та як учні казали, хай підуть собі куплять. Христос каже, ні, хай ви їм дайте їсти. Ви їм дайте їсти. І сьогодні це є питання для нас. Ми маємо собі дати їсти. Ми маємо собі зарадити. Ми маємо собі дати взаємну допомогу один одному, бо тільки на тій взаємній допомозі можна побудувати українську державу. Але якщо буде тільки хитрість, як тільки буде тільки для того таке, знаєте, крутійство, аби більше для себе взяти, або час війни скористати і так далі, пільги і тому подібне, це в очах Божих є несправедливо, і Бог того ніколи не буде благословляти. Господи, Ти помножив хліби і нагодував п'ять тисяч народу. Ми сьогодні благаємо і молимо Тебе, змилосердися над нашим народом. Поблагослови, поблагослови наш народ, поблагослови наші ниви, наші сади, щоб ми не пропали і світ, щоб не зазнав голоду. Це є так важливо. Сьогодні, дорогі браття і сестри, Свята Церква обходить Успення Святої Анни, мами Преблагословенної Діви Марії. Знаємо, що Йоаким і Анна жили в Назареті. Довгих років вони не мали життя, аж на схилі віку Господь Бог поблагословив утробу Святої Анни, і вона народила дівчинку Марію. Коли Марії було три рочки, Йоаким і Анна пожертвували і віддали Марію на службу до Єрусалимської святині. Святе передання каже, що Йоаким після двох років, як віддали святу Діву Марію, дочку, до Єрусалимської святині, відійшов у вічність. Свята Анна залишилася сама. І тоді святу Анну, свята Анна просилася, і її прийняли також на службу до Єрусалимської святині. І там біля Марії свята Анна закінчила свою земну мандрівку. Тому сьогодні рівно ж і ми молимося за всіх, які обходять свої ім'янини, носять ім'я святої Анни, Матері Преблагословенної Діви Марії.